Привіт, вітаю на каналі Інтер Техніка і з тобою Євген. Дуже радий, що ти завітав до мене на ролик. І ось, погляньте, який цікавий коментар людина написала, що в них у місцевості Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири К спокійно обробляє до семи гектарів, в принципі, і навіть менше Д Т З, в тому числі п'ятдесят чотири нуль чотири, так само і п'ять два чотири чотири, до семи гектарів обробляють всі цикли. Розхід один літр на одну мотогодину. Це доволі непоганий показник, я навіть, ну, не думав, що вони наскільки можуть багато обробляти таку велику площу. Отож, якщо ви не знали, ось, будь ласка, Д Т З може обробити десь до семи гектарів спокійно в полі. На сьогоднішній день це десь приблизно два паї. Доволі непоганий показник, в принципі, як той самий Т двадцять п'ять або ж навіть Ю М З. Як бачите, ті, хто в коментарях сумнівався, що дана техніка може обробляти цілими гектарами, ось, будь ласка, живий приклад. Людина написала свій відгук, і доволі економна ця техніка для звичайних односібників, які не мають в планах набирати більше землі, працювати на ось такій техніці. Якщо в нього є там буквально десять гектарів, він не хоче там брати ще собі, йому хватає, то він може спокійно взяти китайського міні-трактора або ж Д Т З напівукраїнського і працювати на гарантії, наприклад, нова техніка обслуговувати, і йому хватить надовго, я думаю, такого міні-трактора. Дякую, що дивилися ролик, ставте лайк, підписуйтесь. І до побачення. Євген говорить тільки правду.